То у Валерії з Холостяк чотирнадцять все-таки є хейтер, і, до речі, ви її знаєте.
У мене немає хейту взагалі. А ця подруга з попереднього сезону.
Обожнювана Валерія.
Вона така важка old school жінка.
Як пише Оля, Лєра, ти знаєш, як я реагувала на всі її коментарі.
Вона грає більше таку роль масовки.
Що вона має покинути шоу, і вона мала покинути вже давно.
Ну така вже розумна, це про Анастасію Юзьвак, нічого не скажеш.
А вона така, да, вона застаріла.
Валерія перестала мене бісити.
Ми один одному не цікаві.
А ще Валерія Жуковська показала вперше свого хлопця, ось він на відео, та розповіла, що здійснила нарешті свою мрію.
Я неймовірно щаслива. Вернулась додому, до України разом із конями. Вже четвертий місяць я живу в Києві, тому <laughs> я неймовірно щаслива бути вдома. Я дійсно втілила свою таку найближчу мрію, яку хотіла втілити.